Доброго раночку, ми з України, середа, і сьогодні в нас тема розмови трішки нетипова. Вчора мені задали таке питання, розповісти, попросили, що стається з відьмою, коли вона помирає, і чому відьми за повір'ям помирають дуже важко. І я хочу сьогодні розібратися в цій темі, щоб не було якихось домислів, щоб не було чогось такого, в що люди вірять, не знаючи теми. І сьогодні ми розглянемо, що з відьмами стається саме після смерті і чому їм так важко помирати, як кажуть в народі. Є думка про те, що відьма помирає важко через те, що її не відпускають гріхи, і гріхи не дають їй відійти в інший світ, тому що нечисть не відпускає її від себе. Відкрию вам невеличкий секрет – це маячня. Така думка існує через те, що люди поділили світ на біле і чорне. Якщо вовк їсть овець, він поганий. Якщо люди їдять овець, вони хороші. Чому ж тоді світлі відьми, які не зробили за своє життя жодної порчі, помирають теж важко? Причина досить проста. Подібне вертається в подібне. І померти відьма не може не через гріхи і чортів, а через перекачаний в порівнянні з іншими людьми астрал. Тому що відьма протягом життя вона працює з великою безліччю тіл енергетичних, з великою безліччю запитів до астралу. Тому їй дуже важко відокремитися від свого фізичного тіла, тому що дуже багато енергії накопичується за життя, астральної саме енергії. Якщо відьма працює на низьких вібраціях, відповідно після смерті вона може стати представником нижчого астралу, тому що її астральне тіло розвивається настільки, що стає центром більшої сили, аніж душа. А душа наша – це високочастотні енергії. Оскільки астральне тіло є зв'язуючим елементом між тілом і душею, фізичним тілом, тому їй важко відходити, важко помирати, тому що в неї ще багато енергії і сили, яку вона повинна була вкладати в людей, яку вона повинна була перекачувати через людей. Душа відьми буде хотіти спокою, а ось її астральне тіло навпаки буде бажання в нього утримати зв'язок з матерією. Таким чином, астральне тіло відьми може продовжувати жити, існувати навіть після фізичної смерті тіла, навіть тоді, коли душа знаходить спокій. Пам'ятаємо, що після смерті людини тонкі матерії розпадаються подібно фізичній оболонці. Таким чином з'являється велика кількість Сутностей і полтергейстів. Існує думка про те, що в окремих випадках астральне тіло заміщує душу в тілі, і звідси виходять легенди про відьом, які живуть більше сотні років, які можуть перетворюватися на котів, жаб, пацюків тощо. Ну, є дуже багато версій, як може далі існувати душа відьми. Загалом, частіше за все, душа відьми проходить трансформацію і або знову повертається на землю під личиною відьми, доки не виконає свої кармічні задачі, або стає зовсім інакшою сутністю вищого або нижчого астралу. Там вже якось їх там призначають. Що відбувається з магією відьми після смерті? Ось може так статися, що людина померла раптово і в неї є незавершені робочі проекти. Серйозні давні роботи, в які було вкладено багато сил та енергії, та програми, які вже встигли запуститися, продовжать працювати незалежно від того, чи живий їх автор. А дрібні роботи без постійної підтримки енергією відьми, вони розсіються. Тому відьма може продовжувати жити після смерті, але вже в іншій формі вона буде існувати, вже інші задачі вона буде виконувати. А те, що вона почала, якщо велика робота, вона буде продовжуватися і колись завершиться, звісно, тому що вже не буде підпитки енергією. Ось те, що мене питали, це те, що я хотіла розповісти. Далі, що в нас цікавого буде? Сьогодні, зараз, буквально через годинку, я, можливо, встигну завантажити відео, щоб ви побачили. Через годинку у Макса, хто приймав участь у зборі на три напрямки, буде прямий ефір з розіграшем призів. Там дуже багато лотів. Будь ласка, підключайтеся, у Насті і у Максима на сторінках це все буде. Якщо ви не зможете, то буде запис і ви все побачите. Я теж не зможу, бо я буду працювати. І тоді подивимося, хто там що виграв. І дуже дякую вам за людяність, хто приймав участь. У мене завтра теж прямий ефір о 19 годині. Я вас чекаю в інстаграмі. І будемо з вами розглядати ваші питаннячка. Теми ефіра немає, просто будуть питання і, звичайно, в кінці ефіра буде подаруночок. А ще хочу вам показати деякі речі з крамнички. Гарні товари. У нас в крамничці вже 200 підписників. Я дуже рада, що люди приєднуються. І в нас вчора підписниця під номером 200 вже отримала подарунок тільки за підписку. Тому, будь ласка, підписуйтеся, акцій багато, буду робити розпродажі, акції, подаруночки, все буде. Дуже активно буде працювати сторіночка, і я думаю, що кожен знайде собі там щось цікавеньке. А вам хочу сьогодні запропонувати ось таку брошку. Це магічна брошка, називається вона «Сила жінки», натуральні камені, виглядає просто неперевершено. Тут програма саме на силу жінки, прокачка енергії для успіху, для грошей, для кохання, для того, щоб вам везло, для того, щоб ви відчували себе впевнено. Якщо у вас буде ось ця річ, вам завжди буде везти і у вас все буде добре. Вартість такої брошечки – це ексклюзив, ручна робота, вона єдина, 800 гривень. Хто хоче, можна замовити в особисті повідомлення. Далі, дивіться, в нас крамничка стає таким центром подарунків. Люди беруть подарунки на дні народження, на ювілеї, на все, на що завгодно. Ось такий набір у нас є чудовий. Тут у нас свічечка від депресії з програмкою. І тут у нас таке чудове мило, троянди з мила. Дивіться, як гарно виглядає, а до того ж свічка програмна і робоча. Вартість такого набору 800 гривень. Свічечка активується конкретно на того, кому ми даруємо цей набір, щоб вона працювала правильно. І ще хочу для діток сьогодні запропонувати ось такі, дивіться, у нас ручної роботи гарнесенькі є брелочки, це вони з оберегами. Тобто цей брелочок, він береже дитинку. Саме для дітей. Їх тут двоє. Можна для двох діток взяти, а можна для двох друзів, наприклад, взяти. Ну, тут вже як ви захочете. Вартість одного такого брелочка вже з програмою оберегу 400 гривень. У мене їх два, більше немає. Тому, будь ласка, замовляйте, заходьте, підписуйтеся на крамничку. Хто не знає, де знайти крамничку, у мене в шапці профілю і в Інстаграм, і в Фейсбук, ну, кругом є крамничка, є посилання. Якщо ви зовсім не можете знайти, навіть за посиланням, пишете мені в особисті, я, звісно, вас туди проведу і все покажу. Вам бажаю гарного дня, тихого дня. Приймайте участь в ефірах. Швидесенько зараз до Макса на ефір. Хто приймав участь, подивимося, як вам повезе, що ви виграєте. Я теж сподіваюся на виграш. У мене <clears throat> два номерочки виграшні є. А від мене в цьому розіграші я дарую три лоти. Перший лот – це відеоприйом 50 хвилин безкоштовний. Другий лот – це захист, річний захист на людину енергетичний. І третій лот – це програмний браслет з всіма програмками. Це все отримують у нас різні люди, хто виграє зараз в ефірі ці подаруночки. Тому я дуже рада стати частиною цієї доброї справи. Я сподіваюся, що ми зробили дуже багато для тих людей, які потребують зараз допомоги. І вам бажаю теж не бути байдужими, допомагати, і все в нас буде добре. Слава Україні!